Давайте от про ситуацію на фронті детальніше поговоримо, зокрема на сході. Долучаємо речника Східного угруповання військ Збройних сил України Сергія Череватого. Пане Сергію, давайте почнемо з фортеці Бахмут. От, власне, яка ситуація, що з рубежами, і вам слово, будь ласка.
Ну, Бахмут залишається одним з головних напрямків удару противника. За цю добу він 244 рази обстріляв ствольної реактивної артилерії наші позиції. Відбулося 25 боєзіткнень в районі Оріхово-Василівки, Богданівки, Іванківського, самого Бахмуту, Предтечиного. 97 окупантів було знищено, 137 зазнали поранень.
Угу. Це не лише на Бахмутському напрямку, чи це більша лінія фронту? Тільки Бахмутський напрямок.
Це на Бахмутському напрямку.
А от що стосується от Куп'янсько-Лиманського напрямку?
Так, це вже декілька тижнів підряд один з наступних напрямків активності ворога. Він там цей напрямок лідирує, на жаль, по кількості його обстрілів. Він там навіть більше застосовує артилерію, і цей доба не стала виключенням. 325 обстрілів різними артилерійськими системами, 9 боєзіткнень, 33 окупанта було знищено, 96 зазнали поранень. Цей напрямок також відрізняється тим, що більше ворог тут застосовує бронетехніку. В цю добу було знищено машину «Град», реактивну систему залпового вогню, а також склад боєприпасів і безпілотний апарат окупанта. Проте протягом попередніх там 3 тижнів цей напрямок був характерний тим, що там постійно знищилась бронетехніка ворога майже щоденно. Це танки, як і основні Т-72, так і новітні, типу Т-90 «Прорив» чи Т-80, бойові машини піхоти і бронетранспортери.
Угу. Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, от у зв'язку з цими спробами, які от там пан Залужний раніше заявляв, що вони там стабілізуються, ну, стихають певні спроби захопити Бахмут, чи міняється зараз, міняються зараз ті сили російські, які намагаються його захопити? Я маю на увазі роди військ, вагнерівці, регулярні війська і так далі, і так далі. Чому я питаю? Тому що напередодні командувач сухопутних військ, пан Сирський, він сказав, що вони, загарбники, не полишають так спроб захопити місто, і противник кинув всі свої найкращі підрозділи.
Ну, ці заяви, насправді, якщо правильно їх в контекст складати, вони не протирічать одна одній. Головком мав на увазі те, що ситуація стабільна, що ми контролюємо її, ми бачимо наміри ворога, ми знаємо свої сили і засоби, ми знаємо, які ми будемо здійснювати маневр, тому ми знаємо, грубо кажучи, якщо говорити прямою мовою, що ми будемо протиставляти ворогу, на яких ділянках і якими силами, щоб він не міг досягнути головного, прорвати нашу оборону. А відтак і командувач фронтом генерал-полковник Сирський сказав, що там не полишаються спроби його. Тобто ми тримаємо фронт, ми бачимо його, ми стабілізуємо його, але спроби не полишаються, вони вже 9 місяців фактично тривають. І ворог головною ударною силою залишається злочинна організація Вагнера, проте в силу просто щоденних втрат під сотню, більше сотні, а то і більше двох сотень, іноді тільки вбитими на цьому напрямку, їм не вистачає особового складу, вже навіть оцих колишніх в'язнів, тому що у них, знаєте, в Росії це сарафанне радіо, у них віками ці сидільці, і вони розуміють, що вже не дуже реклама йде, вони розуміють, що це квиток в одну сторону фактично. Тому ми бачимо, що зараз динаміка така, що вони змушені бути, поряд з тим, що вони головна сила, вони змушені підсилюватися іншими підрозділами регулярного війська окупанта, повітряно-десантними. На цьому напрямку вже підбивалися і бойові машини десанту їхні, і мотострілецькими, за їхньою термінологією, підрозділами. І само собою, що ці вагнеровці змушені запрошувати підтримку артилерії і авіації регулярного війська, тому що вони там бахвалили, що ніби у них там все автономне окреме, але насправді повномірно, повністю вони не можуть забезпечити себе, щоб вести активну наступальну роботу.
Дякую. Дякую вам, пане Сергію, за те, що долучилися і повідомили про ситуацію на Східному фронті нашої країни. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ, з нами був на зв'язку.